Отак на сьогодні виглядає горошок. Отакий він вже. Отакі рядочки. 35 міжряддя, і це сіяно без навігації. Чисто на око. Невеличка розбіжність може і прослідковується десь тут. Тут вільнув, тут. Але достойно. Та ви що, дивіться. Нашу ми ту навігацію покупали? Макс, нахрена ми деньги тратили? Тебе і так добре виходить. То був горох вельвет, трохи раніший горошок. А це горох люмп, той, що ми сіяли минулого року. От він в більшій стадії знаходиться, наскільки це видно, бо сіявся на тиждень раніше. Ну, тут, до речі, теж сіялось так, на око. Видно, трохи віляння є, але цілком достойно. Тобто по маркеру і візуально заходили в міжряддя наступний прохід. Він вже між собою тримається, ну і скоро з'єднається між рядами і буде сплошний ковер. А отак на сьогодні виглядає кукурузка. Ще жодного гербіцидного обробітку не було. Ну, видно, що ще може і трохи потерпіти. Ріпак уже заввишки, як я. Це капець. Хоч 70 міжряддя, але він вже зімкнувся і рядів вже взагалі не видно. Да, маса страшна, і це ще не вечір. Мабуть, варто подумати про ріпакову жатку. Так, хто там казав, без діла на кейсівську жатку є ріпаковий стіл? Дайте про себе знати. Будемо, напевно, домовлятися. А отак виглядають сходи сої класичної. По попереднику кукурудза, яка убиралась навесні. І це той варіант, коли сподіватися можна було тільки на навігацію, бо посіяти по вже посіяному не представлялось ніякої можливості через те, що свіжі рештки, їх багато і взагалі не було видно, де ж воно все-таки посіяно. Все чітко зійшло.
Піонерівська соя, так як сіялась раненько, має вже на сьогодні як мінімум кілька трійчастих листків. Ну, виглядає отак. І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Да, ну як ви поняли, знову вдома. Ну, будемо намагатися якомога швидше, звісно, поставити оцього монстра на колеса, бо, <laughs> блін, кожен раз стикаємося, що в ньому необхідність є. З'явились деякі роботи під нього, деяке озброєння. От, ну, звісно, я цього поки що не можу показати. Ну, саме головне, що воно є, що воно працює і під нього треба оцю тачку. Так, що? Двигун. Двигун уже як мінімум кілька тижнів вдома. Це так, слушну нагоду чи момент, оцей проміжок вільного часу, даби це зробити. Так, двигун тут. Зараз переведу камеру. Ось цей двигун. Ваші поради я прислухався. Це п'ятициліндровий, але 2,9. Він, ну, явно поживіший буде. Чи пожвавіший, і поживіший теж. Так що, ну, заводить не будемо, чули, як він працює. Ніде на ньому ніяких там особливих ознак великого напрацювання немає, він не дихає, тобто такий цілком собі адекватний двигло. Так, що нам треба? Нам треба стикувати з'єднання ОМовського з фордовською коробкою. Вони різні, але приблизно однакові по маховику. Маховики теж по ходу сращувати прийдеться, бо виліту до шліца теж не вистачає. Тому розбираємо, міряємо, вже деякі заміри в мене є, бачення є, має вийти. Поїхали. Так, примірятися по коробці, ну то така затія. Можна, звісно, розібрати оце все і використовувати направляйку вижимного, але вона, ну, скажімо так, деяка відносність все одно буде. І по валу взагалі не приходиться, бо, понятно, він такий, плюс-мінус 1,5 мм. Тому оцю частину ми не розглядаємо взагалі. Беремо тільки розміри виносу і виносу шліцевої, і діаметр опорного, і його відношення до стінки.
Ну, він випирає на 6 мм. Так, ну це таке, це поправимо, це можна і обрізати трохи. Так, саме цікаве нам отут. І це добре, що воно саме таким чином виглядає. Площина іде одна, тобто база одна, і коленвал випирає, тобто більш точніше, ніж оцей діаметр коленвала, ну, не буває. Тому ми знімаємо все зайве, що нам заважає, стартер, оцей датчик коленвала, все звільняємо, щоб оця площина була повністю вільна для планшайби. Далі точимо за одну установку два розміри. Один посадка на колено Форда, воно 106 мм, наскільки я пам'ятаю. Насаджується на нього по скользячій і відповідно тут же є уступ на ОМовське коліно, получається, воно в цю сторону торчить. Тобто садимо пластину, надіваємо на неї в упор оцю надставку, прихвачуємо ту пластину, ну там 4-мм буде досить. Далі заганяємо в усі з'єднання гужони, проточені під голку, ну тобто під конус. Заганяємо на одну глибину в центруючі канали, оці один, другий, теж вставляємо відповідні по діаметру проточені за одну установку тіло і конус. Вставляємо туди, тобто формуємо цю площину голок. Далі пробиваємо, ну, понятно, це все прихватується сваркою і пробиваємо центра сверловки по кругу. Пробили. Далі беремо, відповідно, знімаємо і надіваємо на мерседесовську. На мерседесовську надіваємо. Виглядає вона отак. Зараз покажу. Так. Виглядає вона не так. Трохи не так. А виглядає вона отак. Так. Ось. Надіваємо на відповідно цю частину протилежну і робимо ту саму процедуру з цим блоком. Ну або з тим, різниці немає, вони однакові. Так, і відповідно до осі коленвала ми маємо значення кріпежа мерседесовське і Т. На одній плиті робимо сверловку тоненьким Тоненьку сверловочку, і то будуть орієнтири, тобто з'єднані в одне центра обох з'єднувальних оцих частин. Так, що ми можемо бачити? Диск Форда і диск Мерса. Ну, понятно, це комплектувалось так, аби чимось не комплектувати, бо із того, що тут нема підшипнику, це версія була з автоматичним КПП.
Прикольно.
Тому, ну, це з одної сторони, да, дуже радує, бо убити двигун на автоматі це практично нереально.
Одне й те саме.
Тобто стосовно двигуна у нас трохи радісна новина. Ну а по самому маховику і з'єднанню, ну, будемо думати. А товщина пластини перехідної буде 10 мм. Як це у нас вийшло, дивіться. В упор до маховика, тобто на посадочну цю площину, у нас іде до корпуса, дивіться, 4 см, 40 мм, тобто. А якщо зняти отут вінець, і оце буде упор до того маховика, то до тіла ми бачимо 30, тобто різниця якраз 10 мм. Ну, все, здається, простіше, ніж могло здаватися. І ще один момент, ну це трохи згодом. Ось про що я балакаю, сюди садиться корзина, тобто це все центроване по-любому. В оцю посадку сідає корзина, на гужони з потаєм садяться на місця кріплення корзини, ну, можна ще додати подвійну кількість, даби взагалі не думати про це. Оце є упор, ну і це, відповідно, упор. Оцю висоту чітко вимірять. Хоча можна опиратися тільки сугубо на оцю, цього достатньо. Тобто тут якась щілина допустима. Далі, зацініть оцей момент. Між площиною упора і сюди у нас виходить 23 мм почти. Тобто вільної площини всередині 23 мм. Тобто, ну, болти заховані повністю будуть. До болтів 23 мм. Дивіться сюди. Ось цей маховик. Макс, а ну поможи мені цей. Чуєш? Ось оця площина. Оця площина. Дивіться, що виходить. Макс, поможи, чуєш? Дай цю. Дивіться, що виходить.
Дивіться, що виходить. Так. Ну, неважно. Сіки переставляю, або просто став, ну, щоб я збоку побачив. Ні, ні, опусти ниже, ниже, ниже. Побачили? Це ровно стільки, скільки до цього тіла, до самої зубчатого цього вінця. Тобто оця площина, якщо все це щесати до рівня його, буде ровна площина, і оце все убирається, оця вся чепуха. Толщина вінця у нас ровно сантиметр. І глибина оцього уступа теж ровно сантиметр. Тобто все, ну, становиться як нельзя ліпше. І до чого я вів? Оці 23 мм, які маються у нас в запасі отут, це якраз шмат маховика від Форда. Ми просто відрізаємо, торцуємо. От, і зберігається повністю весь винос центрального подшипника опорного, центровка, відповідно, теж. Отака ідея. Після легенької очистки йоршиком м'якеньким, фордовська частина виглядає досить непогано. Досить непогано, все так якісно, все, наче й не цей. Але мене завжди вражала якість мерседесовських запчастин. Ну до чого тут доколупатися? Ну, бляха-муха. Де воно терлось? Де воно терлось? Тут взагалі, дивіться. Просто в ідеалі. Просто все в ідеалі. Все в ідеалі. Мерседес. Сам диск Фередо фордовський в доволі непоганому стані. Дуже потужні пружинки. Ну, звісно, лишається вінт, і товщини його ще достатньо. До закльопок там ще далеко. Хай буде. На роботу вижимної корзини теж нарікань не було. Доволі непоганий стан. Теж витрачатися не варто. За часів, коли виготовлялась планшайба на адаптацію двигуна ОМ 300 серії на трактора, була використана оця балда. Ну, потім довго на ній щось сверлили, щось клепали, але втім вона знову стала в нагоді. Її і ми використаємо як тіло, в якому розточимо посадки на маховик Двигунів 600 серії а-ля Ford. Так, ну а оцей лист колись привезли брати Власови. Ну, бачите, знадобився. Розтачуємо, робимо отвір, садимо, прихвачуємо. Він товстенький, його не поведе. Тут міліметрів 5, якщо не 6. Якраз буде така надійна платформа. На ній ми робимо кернення, на ній ми робимо сверловку, ну, на 5 мм, даби потім накласти на неї підготовлену шайбу, відцентрувати так, в довільному плюс-мінус міліметри, і тоді вже зафіксувати її на ній і провести наскрізну сверловку для подальшої розточки під центра і під різьби. Толя, прокоментуйте, що робимо.
Обдираємо чугун.
Так, на кулачках обдираємо на грубо, хоча воно і так майже ідеально стоїть. Обдираємо з допуском там 1-1,5 мм, потім ставимо на точений центр, підпираємо і доводимо до ідеалу. Наділи на центр. Да, в ідеалі. Навіть прибор не треба ставити. Чотенько, да? Питань нема. Доводимо до розмірів. Ставимо, прибиваємо і маємо центра. Ну, чудово.
Сейчас оцю торцану.
Є центра. Лікальна плита готова. Все вийшло і навіть цікаво, один отвір буде спільний. Тобто збігся один отвір по різьбі, по виносу все чітко. Так, ну і заготовка теж, дякуючи Толі, Юрі, Кості, заготовка вже є. Її трошки окультурить, підчухрать, ну і перенести всі ті значення і провести сверловку.
Ну, чотенько вообще. Так, відео довгеньке виходить, бо дрібничок немало. Тому поділимо на частини. Так буде правильніше. Ну і лайк, підписка, слідкуйте, все буде Україна.